Привіт! Встигли скучити. Я за вами так. Починаємо. Хто найшвидший в океані?
В океані є справжній супергерой швидкості. Це риба-парусник. Вона може плавати так швидко, як машина на дорозі, аж до ста десяти кілометрів на годину. Її тіло схоже на торпеду, а великий парус на спині допомагає їй бути ще швидшою. Уяви, як ця рибка мчить крізь хвилі, мов блискавка. Інші швидкі плавці океану – це акула мако та тунець, але вони не можуть наздогнати рибу-парусника. Такі чемпіони живуть у воді.
Дуже цікаво. Дякую, Перлино. Переходимо до другого питання. Хто в океані самий гучний?
Найгучніший мешканець океану – це кашалот. Його звуки можуть бути гучнішими за літак, аж до двохсот тридцяти децибелів. Ці клацання кашалоти використовують для спілкування та пошуку їжі на глибині. Уяви, як він ніби розмовляє у воді, а його голос чути за багато кілометрів. Ще є сині кити, їхні пісні теж дуже гучні, і вони передають свої мелодії іншим китам через увесь океан. Отже, океан – це справжня музична арена, де кашалот і синій кит – найгучніші артисти.
Для кого це була нова інформація? Напишіть в коментарях, а також обов'язково поділіться зі своїми друзями. До нових зустрічей!